Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, дожилися. Так, третій рік війни. Так, і Міністерство освіти друкує, здається, сорок дві тисячі підручників з української літератури, де зображена картосхема України без Криму. Ви чуєте? Ні, ну ви уявіть собі. І міністерство мовчить. Воно ні при чому. За державний кошт, за наш з вами кошт надрукували цей підручник. І Україна без Криму. Ну як це? Ну ви мені поясніть. Ну там ті всі, е, до кого звертаються. Я думаю, треба до міністра звертатися і до його заступників. Так. Пояснюють, так оті, що до них звертаються, пояснюють, що трапилась технічна помилка. Ну, я написав безліч підручників для школи. І я знаю, що головна вимога до підручника будь-якого, щоб в ньому не було жодної помилки. Щоб навіть літера ніде не була пропущена. Ви чуєте? Щоб літера не була пропущена. десять двадцять чоловік читають, перевіряють сто разів тут. <laughs> Карта України без Криму і не бачать впритул. Як це? Це що, свідома провокація Міністерства освіти і науки? Ну як це? Ну, ну я шокований просто. Ну, я думав, що таке неможливе просто. Не знаю, от що пишуть люди. Давайте почитаємо. От глас народу. Так. Міністерство проти освіти, Міністерство з охорони здоров'я, Міністерство забруднення навколишнього середовища, Міністерство отруєння харчування, Міністерство засирання культури і народним гімном. І так далі. Цього міністра гнати в шию за рахунок винних в цій помилці, під суд, нехай навіть умовний термін і втрата особистих фінансів вчить краще, ніж наше обурення. Лісовий має піти у відставку. У жодній країні міністр після такої ганебної помилки не сидів би в кріслі. Яка в біса помилка? Це було зроблено свідомо. Так само свідомо, як Зеля жартував про Україну актрису із фільму для дорослих і пересування кордонів. Скільки зрадників! Просто жахаюся. Українці, робимо петицію про звільнення міністра освіти. Цій істоті потрібно заборонити працювати в освітніх закладах. Міністерство освіти не українське. Технічна помилка, як завжди, гарна відмазка. І не дивно, всім відомо, який у нас міністр освіти. Скільки людей пропустили цю так звану помилку. Це могли пропустити тільки вороги України. От тому маємо недокраїну, тому що там не догледіли, там не добудували, ніхто за це не відповів. Треба цю владу гнати в шию, а ще краще віддати під суд. Клас! Хто там працює? Повиганяйте тих ждунів. Так просто вибачилися і все пішло далі. Така влада. Все навмисно. Кого ви дурите? Чи вважаєте себе самими роз... розумними? Ганьба, звільнити. Якби таку помилку зробила пані Ірина Фаріон, то її не помилували б. Покарати на все життя, щоб запам'ятали всі подібні колабораціоністи. Ого, зелена влада готує нас до здачі України. Це було зроблено навмисно. Тут треба не звільняти, тут треба до судової відповідальності. Вороги сидять серед нас і не лише зовні. Яневський на телеканалах у журналістів, що працювали на Медведчука, говорить, що Україну придумали більшовики. Для чого? Нехай на свої гроші передруковують книжки. Невігластво міністра освіти – оце причина таких випадків. Міністерство схвалило підручник, гриф походжено, є, ну так і карати є кого. Щось не віриться, що це випадково. Якась прикра неуважність – це зрада. На кого держава витрачає кошти з бюджету? Це або вкрай непрофесійні люди, або немає права, які не мають права працювати з дітьми та молоддю. Не смішіть, все навмисно. Найти, наказати. Я не вважаю, що це помилка. Це підкилимна робота в лапках нашої влади. Скигліть, скигліть, тридцять років скиглення, результат, десять років війни. Війна далі буде. Це називається диверсійна робота. Тих пацюків, які допустили таке, потрібно звільнити і обійма, з обіймаємих посад і перевірити на зв'язок з російськими службами. І вже давно потрібно звільнити плагіатора і любителя руського міра міністра освіти. Везде одна зрада. Все правильно, треба правду дітям показувати, тому що те, що просрали, те вже не вернеш. Зробили свідомо, як піддать. Міністр постарався. Ще Фаріон казала, що він зрадник. Зеля вже подарував Путлеру Крим. Яка помилка? Це навмисно. Штраф Плюс зобов'язати типографію та авторів підручника передрукувати весь наклад за власні кошти. Не вірю, що це технічна помилка. Зрада, зрада, все. Перекручувати власним коштом. Ну і так далі, тому подібне. Ну, всі люди, глас народу один і той самий. Доки це буде тривати?